Пане Шаблій, перепрошую за свою помічницю. Запевняю, її вже звільнено. Я не хочу сваритися з коду. Про що ви хотіли поговорити?
Коли ви востаннє спілкувалися з власницею модельної агенції Models Христиною Лемещук?
Не пам'ятаю. Минулого року, мабуть. Вона приїжджала, пропонувала нових моделей.
А модель Дарина Балтух вам знайома? Вона хотіла через агентство Христини з вами працювати. Ось її фото.
Вперше бачу. Такі непропорційні ріси. Жах просто.
Питань більше немає, дякую.
Чекайте. Ха. Які пропорції і зріст? Ви те, що я шукав. В мене є пропозиція.
Яка ще пропозиція?
Я шукаю моделі для своєї нової колекції. Високих статних чоловіків. Гарно заплачу.
На все добре, пане Жолудь.